За НАБУ! За НАБУ! За НАБУ!
За НАБУ! За НАБУ! За НАБУ! За НАБУ!
Українці проти
корупції! Українці проти корупції! Українці проти корупції! Українці проти корупції!
Українці проти корупції!
Корупція це зрада!
Українці проти корупції! Українці проти корупції!
Корупція
Проти корупції! Корупція це зрада! Корупція це зрада! Корупція це зрада! Корупція це зрада! Корупція це проти корупції! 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 Проти корупції!
Ні корупції! Ні корупції!